Ці 5 продуктів піднімуть тобі феритин. Обов'язково додивись це відео до кінця, якщо хочеш цей список корисних продуктів, які доповнять твій раціон і, звичайно, піднімуть тобі твій феритин хоча б трішечки. Перше — це червоне м'ясо, телятина, яловичина, а також печінка. Якщо ви будете їсти це гемове залізо, відповідно, у вас покращаться трішки показники по феритину. Це дуже корисно, плюс це ще й білки. Друге — риба та морепродукти. Це джерело омега-3 і також заліза. Третій пункт — це зелень, наприклад, шпинат, брокколі, рукола. Там дуже багато корисних речовин, а також заліза, тож ви можете спокійно додавати цю зелень до свого раціону. Четверте — це бобові, наприклад, сочевиця, нут, квасоля, це джерело клітковини і загалом корисних речовин. І п'ятий пункт, п'ятий вид продуктів — це продукти з вітаміном С, наприклад, ківі, цитрусові, болгарський перець, там також є це залізо, хоч воно трішки в меншій кількості. Не забувай про ці продукти і обов'язково збережи це відео, щоб не загубити.